І в нас готовий коментар Сергія Нужина. Власне, сьогодні дуже такий результативний хокей вийшов. Що можете сказати, зокрема, про перший період? Чому такий результативний матч?
Добрий вечір. Ну, перший період прогавили початок гри. Перші хвилини і рахунок один п'ять, але потім хлопці зібралися, вирівняли гру. І рахунок держався чотири шість до майже кінця гри, але не вистачило сил хлопцям. Грали у три склади. І пропустили чотири шайби у кінцівки. На кінцівку не, не вистачило сил.
Ну, власне, це через те, що от хлопці з команди суперника, вони все ж таки більш молоді, так, в них нам трохи більше сил, напевно, через це, чи як?
Так, звісно, це теж зіграло свою роль. Хлопці молодші. Е, але нічого, будемо боротися далі.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ось зараз, ну, турнірне становище таке, що, ну, напевно, важко розраховувати на те, щоб потрапити до плей-офф, так, посісти четверту сходинку. Як команда взагалі зараз налаштовується на кожну гру? Тобто хлопці намагаються отримати просто задоволення від е, хокею, чи все ж таки є якісь налаштування на, знаєте, ну, про, показати результат? Зачепити за результат.
Хлопці дуже добре налаштовуються на кожну гру. Це бачу в роздягальні. Гарний настрій, але ну, що поробити, що робити? Такий рахунок не додає оптимізму, але будемо далі боротися.
Дякую вам за коментар. Хай щастить.
Дякую.